Мене прийняли у Граншан. Мені від цього було ні жарко, ні холодно. Правда, я радий був поїхати, розвіятися, як сказав би дід Леон. Я зібрав свої речі у рюкзак і навіть не оглянувся, закриваючи за собою двері своєї кімнати. Перед від'їздом я попросив маму покласти гроші месьє Мартіно на книжку. Мені більше не хотілося їх тратити. Мені взагалі нічого не хотілося, крім неможливого. І я вже розумів, що не все в цьому житті можна купити. Тато сам відвіз мене у нову школу. Йому треба було у справах у ті краї. По дорозі ми з ним майже не розмовляли. Ми обидва знали, що наші дороги розходяться. Ви подзвоните мені, коли будуть новини, добре? Він кивнув, потім нахилився і незграбно поцілував мене. Ґреґуар? Так. Ні, нічого, будь щасливий. Постарайся, ти цього заслуговуєш. Знаєш, я ніколи тобі не говорив, але думаю, ти хороший хлопець, дуже хороший. І він міцно-міцно стиснув мій лікоть перед тим, як сісти в машину. Я не став першим учнем, до відмінників мені було далеко. Якщо чесно, я, мабуть, був останнім у класі. Але вчителі мене чомусь любили. Наприклад, одного разу мадам Верну, учителька французької, роздала письмові роботи. Я отримав шість із двадцяти. Сподіваюсь, ваша машинка для чистки бананів вдалася краще, сказала вона і усміхнулася мені. Думаю, вся справа була в тому моєму листі. Всі знали, що я абсолютна бездара, але хоча намагаюся з цим боротися. Зате з малювання і праці я був поза конкуренцією, особливо з праці. Я вмів більше вчителя, чесне слово. Коли у когось на уроці щось не виходило, то в першу чергу зверталися до мене. Спочатку місьє Жугле це не подобалось, а тепер він бере приклад із своїх учнів, увесь час запитує моєї поради. Умора! Більше всього я ненавидів фізкультуру. У спорті я з дитячого садка нуль. Але тут це особливо кидалось у вічі, тому що товариші підібралися міцні, спритні і любили цю справу. А в мене нічого не виходило, адже я не вмію ні бігати, ні плигати, ні ниряти, ні ловити м'яч, а вже кидати поготів. Нічого. Повний нуль, пусте місце. Товариші наді мною сміялися, але не зле.
Е, Дюбоск, говорили мені, коли ти спорудиш машинку для нарощування м'язів? Або бережись, плигає Дюбоск, готуйте пов'язки. Раз у тиждень я говорив по телефону з мамою і перш за все запитував її, чи є новини. Одного разу вона сказала: «Слухай, Ґреґуар, досить. Ти ж знаєш, якщо будуть новини, я відразу тобі скажу. Розкажи краще, як ти живеш, що робиш, які в тебе вчителі, які друзі». А мені нічого було їй сказати. Я щось видавлював із себе і швидше закругляв розмову. Все, що не стосувалося дідуся, стало мені байдуже. Мені жилося непогано, але щасливим я не був. Я мучився від того, що нічим не можу допомогти діду Леону. Я б гори звернув для нього. Я б дав, якщо треба, розрізати себе на шматки і підсмажити на повільному вогні. Я готовий був нести його на руках через усю землю, притискаючи до грудей. Я б усе, що завгодно витерпів, тільки б урятувати його. Та що толку, якщо все рівно зробити нічого було не можна, тільки чекати. Це було нестерпно. Він то прийшов мені на допомогу у найважчий момент, коли мені це було потрібно, а я що? Ніякого від мене толку. Так я думав до того уроку фізкультури. В меню цього разу був канат з вузлами. Жах! З шести років намагаюся, але так жодного разу не ухитрився на нього залізти. Ніяк. Канат з вузлами – мій вічний сором. Коли підійшла моя черга, Моно гаркнув: «Увага! Увага! Зараз інспектор Гаджет продемонструє нам свої панчохи!» Я подивився на верхівку стовпа, до якого був прив'язаний канат, і прошепотів: «Дідусю, послухай, у мене вийде. Я це зроблю для тебе, для тебе. Чуєш?» На третьому вузлі я зрозумів, що більше не можу, але тільки міцніше стиснув зуби і напружив свої дохлі руки, повні сиркової маси. Четвертий вузол, п'ятий. Все, зараз випущу. Мені це не під силу. Ні, не можна, адже я обіцяв.
Я крякнув і сильніше уперся ногами. Ні, все, не можу. Руки вже розмикаються. І тут я побачив хлопців. Увесь клас стояв навколо стовпа далеко внизу. Хтось крикнув: «Тримайся, Дюбоск, давай!» Прийшлося іще піднапружитися. Піт заливав очі, руки горіли. «Дюбоск, Дюбоск, Дюбоск!» Надривалися товариші, підтримуючи мене. Сьомий вузол. Більше не можу, зараз втрачу свідомість. А вони там унизу скандували титри із мультика. Хто йде? Хто йде? Інспектор Гаджет! Це він, це він! Інспектор Гаджет! Вони підбадьорювали мене, але цього було мало. Лишилось всього два вузли. Я поплював на руку, потім на другу. Дідусю, ось він я, дивись. Я посилаю тобі мою силу. Я посилаю тобі мою волю. Візьми їх, візьми. Вони тобі потрібні. Ти того разу допоміг мені зі своїми знаннями, а я допоможу тобі тим, що в мене є. Візьми мою молодість, моє завзяття, моє дихання, мої м'язи. Вони маленькі та удачненькі. Візьми їх, дідусю, візьми все, будь ласка. Гомілки у мене вже кровоточили. Я не відчував ні рук, ні ніг. Лишився останній вузол. «Давай, давай, давай!» – біснувалися хлопці. А голосніше за всіх кричав учитель. Я рявкнув сам на себе: не спати! Схватився за верхівку стовпа. Знизу відбувалося щось неймовірне. Я плакав від радості і від болю. Все разом. Я зіслизнув униз, як мішок. Момо і Самуель підхопили мене і почали качати. Це він, це він, інспектор Гаджет, співали всі. Я вирубився. Цього дня мене мов підмінили. Я став рішучим, злим на роботу, цілеспрямованим. Звідки тільки сили взялися? Вечорами, замість того, щоб дивитися з усіма телевізор, я йшов. Далеко через поля, ліси, села. Я крокував довго-довго, дихав повільно і глибоко. І повторював про себе завжди одне й те ж. Візьми все це, дідусю, дихай цим чистим повітрям, дихай. Вбирай цей запах землі і туману. Я тут, я твої легені, твоє дихання, твоє серце. Я допоможу тобі. Візьми. Це було як штучне дихання, тільки на відстані.
Я ситно їв і багато спав, я торкався кори дерев і ходив гладити сусідських коней. Запускаючи руку в теплу гриву, я шепотів: «Візьми, це тобі корисно». Одного разу ввечері подзвонила мама. Коли за мною прийшов черговий, серце у мене так і впало. Новини кепські, синку. Лікарі переривають лікування, воно нічого не дає. Але ж він помре. Я викрикнув це в пустому коридорі. Тоді вже відключіть його самі, швидше буде. І я кинув слухавку. Після цього я на все плюнув. Став знову грати в настільний футбол з хлопцями, працював аби як і майже перестав розмовляти. Життя мені набридло. Для мене дідусь ніби вже помер. Коли дзвонили батьки, я їм просто не відповідав. І ось учора хлопець із старшого класу прийшов за мною в спальню. Я спав без задніх ніг. Він тряс мене і так, і сяк. Гей, гей, прокидайся, підйом. Я вимовив, ледве повертаючи язиком. Що ж сталося? Це ти чи що, Тотоша? Чому ти запитуєш? Я протер очі. Тому що внизу якийсь там дід в інвалідній колясці розоряється. Вийми та поклади йому Тотошу. Так це часом не ти? Як-небудь, натягнувши штани, я кубарем скотився з четвертого поверху, біг і плакав три річки, як маленький. Він був там, біля дверей їдальні. З ним хлопець у білому халаті. Хлопець возився з трубочками капельниці, а мій дід Леон сидів і усміхався мені. Я так плакав, що навіть усміхнутися у відповідь не міг. А він сказав: ти застібнув би ширинку, Тотошу, позастудишся. І тоді я всміхнувся.